Доброго дня, любителі природи. Закінчується лютий місяць і пора обрізувати виноград неукривних порід. Тому що якщо просрочити цей час, почнеться сокорух, то дуже довго буде, як кажуть в народі, плакати виноград. Приступаємо. Тут у нас знаходиться два кущі Молдови. Один і молодий другий, і два кущі талісману. Один і другий. Розпочнемо обрізку з Молдови. Обріжемо оцей рукав, він нам не потрібний. Ось тут. Ось цей рукав. Деякі руки я вкриваю цей виноград. В цьому році я не вкрив. Було в нас взимку вночі мінус двадцять чотири навіть, вдень вісімнадцять морозу. Ну, як бачимо, він не померз. Ось дуже зелені, гарні чубуки. Так що можна, це Молдова, можна його і не вкривати за нинішніх температур. Поки що я залишаю два рукави в цю сторону на вісім бруньок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ну на дев'ять. І цей раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, дев'ять, на десять. А там побачимо. Ще до весни час є. У нас і бувають в лютому приморозки, часом навіть і великі, чи в березні. Тому хай ще побуде два. Видалити ще встигну. І питання, чому я зараз проводжу обрізку неукривних. Може, вже дехто провів, дехто ще чекає. Раніше я не вважаю за потрібне, через те, що бувають в березні і в квітні навіть морози, коли може змерзнути виноград. Ну, але основні морози вже до кінця квітня пройшли.
Лютого.
А ті, що будуть, я думаю, не нанесуть великої шкоди. Цю сторону я також залишу один рукав на декілька бруньок. Ось так. А талісман пущу в ту сторону.
Талісман також нормально перезимував. Ось зелене. Цю лозу ми також обрізаємо і пускаємо вліво, як один з рукавів на декілька бруньок. Слабенький у нас пагін. Ми його обріжемо. Дуже тонкий. Тоненький пагін, ми його видалили, а покинув цей рукав і кусочок цього. Тут залишимо пеньочок. Було на другий рік, з чого зробити рукав. Тут також залишимо пеньочок. Ставимо цей рукав. Молдову ми обріжемо для прививки. Цьому якісь плями, мабуть, трошки хворів. Ми його видалимо, а залишимо на плодоношення цю гілку. Ось так буде звідси і звідси рукавчик, і тут ми їх обріжемо. Ось так будуть виглядати. Обрізку ми завершили, починаємо підв'язувати виноград. Для того ми маємо степлер. Ним дуже добре підв'язувати. Закінчилась у нас лента. Поміняємо на нову. Міняти дуже просто.
Там, де два рукави, весною, коли вже проростуть пагони або перед цвітінням, залишу ті, які кращі, на яких кращі грона. Ось так ми обрізали і підв'язали два сорти неукривного винограду. Три кущі, а четвертий кущ підготували під прививку. Два пагони. На цьому до побачення всім. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До зустрічі!